За офіційним запитом третього прикордонного загону імені Героя України полковника Євгенія Пікуса у Жашківській громаді придбали коштом місцевого бюджету та передали безпілотні літальні апарати Mavik три Pro. Подробиці у матеріалі місцевих новин. Свого часу цей загін першим на Луганщині дав збройну відсіч сепаратистському руху і став на захист незалежності України. Наразі пліч-о-пліч із луганчанами виконують бойові завдання військовослужбовці з різних областей України, зокрема жителі Жашківської громади.
Трішечки соромно в тому плані, що ми затягнули цю відправку і закупівлю, але не від нас то залежало. Найперше залежало від того, що процедура. У нас є розпорядження голови обласної військової цивільної адміністрації про те, що має погоджувати. Поки погодження проходили, поки відповідна закупівля проводилася, а це тендерна закупівля. Потім затягнулося ще підписання актів, приймання передачі. Ну, ось всі ці процедури підсумовуючи, і практично з лютого місяця, неповних два з половиною місяці, ми тільки зараз вже дійшли до того, що можемо вже надати ці засоби луганським прикордонникам.
За словами Ігоря Цибровського, сьогодні головне завдання не перемога у війні за будь-яку ціну, а перемогти ворога і зберегти при цьому життя наших захисників.
Зараз багато військових підрозділів звертаються, як я вже зазначав, що майже тридцять шість мільйонів гривень – це тільки на початок дві тисячі двадцять п'ятого року, а ми вже виділили із місцевого бюджету для підтримки сил оборони і, відповідно, для ветеранів. Також лікування і ще інші фінансові витрати. Тому паралельно працюємо ось такі невеликі закупівлі, це вони не досить вартісні, тому там мавіки, інші Б П Л А закуповуємо, великі не можемо собі дозволити, ну, але субвенції надаємо. Тим самим підкреслюючи те, що зараз воєнний час для мене особисто і для всього депутатського корпусу, та і для, я впевнений, для переважної кількості жителів нашої громади залишається пріоритетом підтримка Збройних сил України і наближення нашої перемоги.